Усім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас у новому осінньому влозі. Сьогодні я хочу зробити таку максимально затишну атмосферу, і для цього мені потрібно зробити декілька пунктів, які я собі придумала в голові. Перш за все, я хочу зробити осінню гірлянду, і в мене є ось референс із Пінтереста. Я думала спочатку зробити щось по типу там просто листочки, якісь жолоді, але це занадто просто, а я не шукаю простих шляхів, тому мені захотілося щось більш оригінального, і я знайшла ось цей, тут буквально 5 деталек, 5 фігур, і я не знайшла шаблону. Але у мене є доступ до канви, і я зараз спробую собі сама зробити шаблони для фетру, щоб я могла вирізати і прошити. Тому зараз цим займуся, сподіваюся, що в мене вийде. І взагалі я планую то зробити на швейній машинці, бо минулого року я робила новорічну гірлянду, я то все шила вручну. Це, в принципі, також окей, але це займає набагато більше часу. А на машинці я пробувала зробити банер, і в мене, в принципі, непогано таки вийшло, тому хочу спробувати в цей раз все прошити якби автоматично, і сподіваюся, що в мене вдасться. Тому буду вас тримати в курсі і сподіваюся, що результат буде доволі гарним.
Nothing is as it has been, and I, for one, am tired. 27 years.
От за що я обожнюю свій плотер. Я його роздрукувала, запустила на вирізку, і мені не потрібно вручну вирізати ось ці всі детальки, я зекономила купу часу. І тепер лишилось перенести візерунок на фетр і все це вирізати і зашити. Всього лиш нічого. Але якби у мене була спеціальний тул для різьби по тканині, я би могла просто покласти тако фетр, запустити вирізку, і воно би зразу по самій тканині вирізало мені форму, ту, яка мені потрібна. Але я не купила поки що саме лезо, тому буду вирізати фетр вручну. І так, у мене вже все готово. Залишилось тепер вибрати кольорову гаму. <laughs> Як бачите, у мене дуже багато фетру. Він вже 2 роки в мене лежить, я трохи, буває, використовую його, але в цілому більшість із цих листочків в мене недоторкані. Тому зараз потрібно буде підібрати, які кольори мені будуть найбільше підходити. Я, напевно, почну із цієї лате чашечки. Я вже тут побачила, що у мене є дуже прикольний такий типу бордовий. Зараз.
Десь я його тут бачила колись, а можливо, його вже більше і немає. Окей. Ну ладно, візьмемо тоді ось такий коричневий. Це буде основа стаканчика. Потім зелений отакий буде сама оця штучка, типу sleeve. Потім мені потрібно біло. Біло в мене є. Білий в мене багато. Я колись собі купувала. От. У мене білий, до речі, чомусь найгрубіший, не знаю. Коротше, білий в мене буде і на крем, і на чашечку, і на саму цю фігурну, якби, дужку, як вона називається, не знаю. Так, далі на гарбузик. На гарбузик мені подобається ось цей колір, на саме цей pumpkin. І я ж, напевно, його використаю для ось цього маленького, да, на чашечку, тому беремо. Потім можна одну чашку зробити таку оранжеву, або можна ось цей колір взяти на пиріг гарбузовий. От. А чашку можна ось такого красивого жовтого кольору зробити одну. І друга темніша, да? Другу можна зробити. О, до речі, оранжевий в мене вже є розпочатий. То я краще візьму його. Да, замість цього. От. На другу чашку хочеться якогось такого, можливо, зелену. Або ось оцей красивий колір. До речі, ось цей, напевно, я візьму на стакан лате, а на саму чашку візьму там той інакший колір. Потім треба мені трошки зеленого. Зелений я взяла, там той такий яскравий. Ну, тут в мене є кусочок зеленого. І що? І на самий хвостик гарбузинки я візьму ось такий, типу оливковий. От. І ще тут є ось ці, як вони називаються, жолоді. На жолоді, в принципі, може підійти будь-який колір. І сірий на шапочку у мене є сірий. Все. Зібрали комплект. Тепер у мене задача то все перевести і вирізати.
When your heart breaks, my heart breaks in two. And when you're tired, I'll talk the whole night through.
Приїхала в магазин подивитися фарбу для волосся і, можливо, собі куплю гель для нарощення нігтів, якщо там буде.
Then she'll happily just take over by herself.
Yeah, plus over this month. Yeah, and be like, so I was like, we can have some band-aid, but not a lot. Yeah.
Значить, купила я собі фарбу, купила на один відтінок світліше, ніж минулий раз я брала, бо я брала 6 і 7, і я їх міксувала, і мені здалося, що в мене вийшло ніби трішечки темніший колір, ніж я очікувала. А в цей раз я взяла 7-8, щоб воно було більш до мого справжнього кольору. От. І зараз іду в доларовий магазин. Тут зручно, що воно все на одній плазі. Хочу глянути, можливо, там є папочки такі маленькі, можливо, ще щось собі подивлюся. Не знаю. Зараз побачимо, що в них є в асортименті. Тут є стільки всього, а таких папочок, як мені треба, немає. Тільки отакі великі є. На А4, але то забагато, завеликі. Так що прийдеться замовляти, певно, з Китаю чи що, я не знаю. Зато в Доларамі завжди є приколи. Я вже собі взяла <laughs> саме головне сміттєвий цей контейнер. Дивіться, тут прям прикольно, мені подобається. Такі штучки. Ну, взагалі дуже симпатично, до речі. Може, я собі рушнички візьму якісь осінні. Не знаю, такі миленькі. Або такі. Щоб ви не думали. Сьогодні, не знаю, яке вересня, коротше, середина вересня. А тут уже і дощик, і гірляндочки продаються. Все як має бути. До Різдва. А я ще навіть не прикрасила хату до осені. Значить, невеличка б'юті-вставочка. Рішила вам показати, чим я займаюся. Сьогодні вирішила зробити собі нарощення. Я колись робила нарощення на Builder Gel, але він занадто рідкий і з ним важко було працювати, тому я замовила ось такий. Він прям дуже плотний, він ледь-ледь витягується з тої банки.
Але в мене є ось такі форми для нарощення, я там все це пензликом роблю, так як має бути. Передивилася купу відео в Тіктоці, в Ютубі, як то робить. І як на перший раз, мені здається, що дуже навіть непогано. Зараз в мене я вам покажу от такі от каратишки. От, але рука з нігтями виглядає набагато якось естетичніше, чи що, не знаю. Плюс я на фоні собі вимкнула фільм «Мій рік в Оксфорді», дуже класна історія. Якби я не робила паралельно собі манікюр, я би плакала на цьому фільмі. А так, я просто кайфую від того, наскільки це красиво знято. Я дуже люблю цю акторку Софію Карсон, вона просто, напевно, стала моєю топ-улюбленою акторкою. І да, в принципі, отак от проходить мій день. На це пішло десь 1,5 години на одну руку. Зараз в мене ще має бути одна рука, право, треба якось собі зробити. Право зробити набагато важче. У мене такі, бачите, каратишечки, але зараз собі включу ще якийсь там фільм або серіал, або влог якийсь, не знаю. І буду робити. Тому просто хотіла показати, чим я займаюсь. Ну що ж, мій <laughs> салон на дому закрився. Я вже зробила собі дві руки. Звісно, права в мене не настільки красиво вийшла, як ліва, ну це логічно. Звісно, не ідеально, я бачу тут свої косяки, але і я не майстер манікюру. Це нарощення я робила таке вперше, як для першого разу, мені здається, непогано. Оцей нігтік в мене зламався, то я його намагалася реабілітувати якось. Не дуже вдало вийшло, але it's okay. Подивлюсь, як воно буде носитися, бо зазвичай в мене гель-лак не носиться довше 2 тижнів. А так як це нарощення, то маю надію, що вони протримаються трошки довше. Отак. Тому я дуже задоволена результатом, дуже такий ніжний нюдовий відтінок. Можливо, пізніше на наступний раз я зроблю більш щось темне, осіннє, або навпаки. В мене є такий милий молочний лак із золотими такими вкрапленнями. Буде гарно. Але поки що мені головне подивитись, наскільки вистачить ось цієї носки і як буде з ними відростати кутикула. Напишіть, як вам <laughs> в коментарях. Можливо, тут є майстри манікюру, то, можливо, ви порадите щось, що взяти до уваги на наступний раз.
The truth got heavy, you held me steady. You brought it with you everywhere. For
Усім привіт у новому дні. Хотіла вам показати, як зараз виглядає моє волосся. Я пофарбувалася, казала, взяла два інших відтінка, трошки світліше, ніж минулий раз. І це прям 100% попадання, бо це, ну, чисто мій натуральний колір. Я не знаю, чому всі мої попередні майстри хотіли мене пофарбувати в темніший, якщо ось це, ну, це просто Не знаю. Але суть не в тому. Я зараз зібралась, в мене такий джинсовий лук. Хочу поїхати в мол, подивитися в магазині H&M. У мене досі лежить моя гіфт-карта з дня народження, і я подивилась на сайті, в них зараз дуже великий розпродаж осіннього декору, і якийсь одяг новий класний завезли. Тому, якщо те, що я бачила онлайн, є в офлайн-магазинах, я хочу щось придбати, заодно прогулятись, надихнутись такою красивою осінню. І беру вас із собою, покажу вам, що продається. Я сподіваюся, що там не пусті полиці. Тому що минулий раз, коли я йшла познімати, там просто все було вже sold out. Сподіваюся, що в цей раз мені пощастить більше.
Nothing is as it has been, and I, for one, am tired. 27 years of life, and all we have is left behind. 13 years I was so scared that you would find I was getting high. You deemed me worthy.
Вгадайте, куди я приїхала? Правильно. Самий кращий магазин, де можна купити якийсь декор. Хочу трошки надихнутися. Я вже вдома зроблю розпаковку, покажу, що купила. А зараз познімаю огляд.
Your heart breaks, my heart breaks in two. And when you're tired, I'll talk the whole night through. The truth got heavy, you held me steady. You brought it with you everywhere. 14 and I lost my mind. I took too much, they were scared I'd die. Protect each other like good brothers do. I tried to be Like you? Or would it be the same if we both knew trials ahead from trails behind? When your heart breaks, my heart breaks in two. And when you're tired, I'll talk the whole night through. When you're fed up, I'll help you set them straight. When you crumble, I'm crushed beneath the weight. When you're laughing.
Ну що ж, я вже повернулася додому і хочу вам показати свої покупочки, свої знахідки. Їх небагато, але мені прям подобається те, що вони такі мінімалістичні, практичні і якраз по сезону. Значить, моя перша зупинка був H&M Home. Я йшла туди цілеспрямовано з якимось осіннім таким затишним декором. На жаль, там уже все розібрали, залишилося буквально декілька підставок, дуже мало з чого вибрати. Але мені кинулися в око ось такі дві гарбузинки. Вони мені прям дуже сподобалися, я їх ось так ближче покажу. Вони були і в зеленому кольорі ось такі маленькі, і в такому кремовому, такі, що повище також були. Я спочатку думала взяти дві кремові, потім думала взяти ось таку зелену, а ось таку кремову, але потім я їх представила і мені сподобалось саме ось таке поєднання. Вони дуже такі витончені, ніжні, це кераміка. Звісно, в них немає ніякої цілі, це просто декор, але вони мені прям дуже сподобалися, я їх планую поставити десь у нашій спальні, вони прям ідеально впишуться по дизайн інтер'єру. А ще в H&M Home були знижки на весь домашній декор 20%, тому я вирішила ось цю свою гарбузову композицію доповнити якоюсь свічечкою. То я взяла ось таку мініатюрну, вона пахне заходом сонця. Я не знаю, як можна було втілити таку абстракцію у запах, але це дуже приємний такий свіжий аромат, мені подобається, я не буду її запалювати, це чисто для декора. Ось так. Ось такий буде ансамбль. Мені дуже подобається такий триколірне таке поєднання, дуже-дуже симпатично, дуже мило і дуже мінімалістично. І я прям дуже люблю. Наступна моя зупинка — це був Winners. Це магазин, в якому ти знайдеш абсолютно на будь-який смак різний декор, різні всякі такі домашні штуки. Моя ціль була конкретно знайти якусь свічку і знайти дві осінні чашки.
Зі свічкою було набагато легше. Я взяла ось таку, вона мені дуже сподобалася. Я не люблю осінні запахи по типу там pumpkin spice latte або просто якісь там гарбузові, кориця. Це не моє. Для мене це занадто терпко і занадто так духмяно. Я люблю більш свіжі аромати, тому із всіх свічок, які там були представлені, мені сподобалась ось ця. Вона не осіння, не пахне осінню, але вона виглядає дуже так <laughs> осінньо-атмосферно. Тут запах жасміну і якогось там дерева. Тому я такі запахи дуже люблю, вони такі нейтральні, і вона, знаєте, пахне чимось таким, як ніби дорогою якоюсь косметикою чи дорогим лосьйоном, я не знаю, ну прям дуже такий приємний аромат, ненав'язливий. Я її поставлю десь тут або на кухні, або у вітальні, аби вона так створювала атмосферу. І для мене важливо, щоб свічка мала ось таку кришку, коли її хочеш загасити, просто накриваєш і весь цей дим залишається всередині. Тому, власне, ось така от нова моя любимочка. І ще в мене була мета знайти якісь класні нам осінні чашки. Ну, а з чашками Winners в мене трішечки вийшла заминочка, тому що я хотіла саме якоїсь такої або гарбузовий принт, або щось типу того, листочки, якісь щось типу нейтральне, але наразі вже все розкупили, зараз повністю йде підготовка до Хеллоуіну. Я те свято не святкую, не розумію, не толерую, тому для мене цей декор навіть не розглядався. І з того, що залишилось на поличках, мені сподобалась одна лише кружечка, але я хотіла, щоб це була пара, тому вона відпала. І я взяла ось такі. Вони дуже <laughs> нейтральні, класичні. Ось тут такий, бачите, ніби випуклий принт. Дуже прикольно. Мені подобається, що вони великі, я саме такі і шукала, щоб вони були об'ємні, щоб сама ось ця, я не знаю, що це, порцеляна, кераміка, я не сильно в цьому розумію, щоб воно було тоненьке і щоб воно було приємне в руках. І якби було їх 4, я би взяла цілий набір. Але, на жаль, залишилося тільки дві, тому я їх забрала. І мені прям вони дуже подобаються. Я сподіваюся, що з них буде прям дуже смачно <laughs> пити чай. Ну і для того, щоб мені чай смакував смачніше із новою чашечкою, я вирішила зробити якусь таку осінню випічку. Я не буду по стандарту пекти сінабони або якісь шарлотки. Я хочу зробити нам ось таке печиво горішки зі згущеним молоком, такий смак дитинства. У мене є спеціальна формочка, в принципі, в мене є все для цього, тому я зараз хочу піти на кухню, трішечки покуховарити, включити собі якусь таку романтичну комедію осінню, запалити свою нову свічечку і приготувати такий затишний осінній десерт.
Ну і на цьому, друзі, буду завершувати цей влог. Я сподіваюся, що вам було так само цікаво і затишно, як і мені. Якщо це дійсно так, то підтримайте мій канал своєю підпискою та вподобайкою, а також напишіть декілька слів в коментарях, що вам сподобалось найбільше, як ви собі створюєте осінню атмосферу. І мені буде дуже цікаво прочитати, поспілкуватися з вами, і ми з вами побачимось вже в наступному відео. Всім па-па!